Тут у нас щелепні ковші, на які я би хотів вам сьогодні звернути увагу. Ага, це у нас, скоріш за все, двохметровий ковш, а це йде 1,80 м. Тобто стандартний щелепний ківш йде 1,80 м. Він йде з товстішого металу, тобто якщо звичайний зерновий зроблений з металу 4 мм, це самий тонший, да? Ну, там є ще додаткові пластини, які його усиляють, то цей з металу 6 мм. Ось гідроциліндри, шланги, які йдуть з ним. Більше розпорок на ньому стоїть. Ніж, лезо йде загострене, тобто закалене, дуже гостре. Я б рекомендував брати базовий комплект не стандартний зерновий ківш, а якраз щелепний, тому що він максимально універсальний. По-перше, з ним висота вигрузки збільшується, ну, сантиметрів на 30, на 40, тому що ви його коли піднімаєте максимально вгору, ви його розкриваєте і далі висипаєте там зерно, тобто збільшується висота вигрузки. Це раз. По-друге, ним можна робити любі роботи в будівництві. Якщо треба, можна трошки землю попланувати, тому що ось там теж йде лезо, виходить. Ось такі у нас щелепні ківші. Ось. Красуни стоять. Нагадаю, вони йдуть на фронтальні навантажувачі General X. А ось і самі стріли General X, які вже після фарбування, після камери покрасочної. Ось вони. Так, друзі, нагадаю, фронтальні навантажувачі ми робимо на всі моделі МТЗ від 80 до МТЗ 1523, на всі. ЮМЗ також ми робимо на трактор Т-40. Це то, що з вітчизняного виробництва. Якщо брати імпортні трактори, тому що зараз дуже популярні з кожним місяцем імпортні трактори, тому що самі знаєте, яка ситуація, МТЗ – це білоруські трактори, тому вони відходять по чуть-чуть в минуле. На сьогоднішній день ми робимо також на New Holland і Case 110, тобто New Holland TD5 110, плануємо також і на інші моделі, це американські трактори. На німецькі трактори Deutz-Fahr, Agrofarm 115G, також робимо і фронтальні навантажувачі, і відвали на ці всі трактори.
Турецькі арматраки на 100 сил, 105 і 110 кінських сил. Недавно, можливо, ви бачили у відео, розробили на трактор Йоту китайський 1054, також китайський Донфенг. Також на них робимо. В планах ще є робити на Соліс, на Ловол. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за новинами, підпишіться на канал. Якщо у вас трактор на даний момент, на який ми ще не робимо, то обов'язково слідкуйте, тому що згодом ми плануємо робити на всі трактора, щоб у вас була можливість почепити General X на будь-який трактор. Рекомендую замовляти заздалегідь. Тобто зараз уже кінець року, якщо ви плануєте навантажувач на січень, рекомендую вже телефонувати, замовляти, щоб ми для вас його відклали в сторонку. І також моя рекомендація брати одразу з щелепним ковшем, якщо є така можливість. Він трошки дорожчий, але я рахую, що це більш практичніше, більш універсальніше. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. До нових зустрічей!